Ми, до речі, зібрались тут не просто так.
На сьогодні цікава подія.
Цікава подія, яку побачите трошки пізніше. Зайчику, тобі є там місце, куди це вся бехкати, диски. Яка красива наша дівчинка тепер тут є. Ну, маю на увазі, це дівчинка, а чи хлопчик, чи дівчинка, там ми ще не знаємо.
На хвилиночку, в нас двадцять дев'ятий тиждень. Сьогодні рівно двадцять дев'ятий тиждень.
Для звичайних людей це сьомий місяць, так?
Так.
Сім місяців. І ми ще не знаємо, чи то хлопчик, чи дівчинка. Но ми знаємо разом.
Але сьогодні ми це дізнаємось.
А зараз ми залишимо для наших рідних е, можливість вгадати, це буде хлопчик чи дівчинка.
Привіт! Я є твоя бабуся. Я думаю, що ти дівчинка, яку я чекаю з нетерпінням.
Я твоя майбутня бабуся, Марічка, і я думаю, що буде внучок, хлопчик.
Io penso che è una femminuccia.
Привіт, я твій майбутній хресний. Я думаю, що ти дівчинка. З нетерпінням чекаю на тебе.
А я дівчина твого майбутнього хресного і також думаю, що ти дівчинка.
Я твоя тітка. Я думаю, що ти будеш дівчинка.
А я думаю, що буде дівчинка.
Привіт, наше сонечко. Ми з Тимурчиком думаємо, що ти хлопчик. Так?
Я Софіка, і я думаю, що Іванки Душки буде дівчинка.
Я твій братик, я думаю, що ти дівчинка. Я твій брат, я думаю, що ти будеш хлопчиком.
Я твій е, дідусь. Я думаю, що буде хлопчик.
Я твоя прабабуся. Я думаю, що буде хлопчик.
Отак, дивитись це відео, і наша дитина, напевно, потім також буде дивитись і думає, ну але чого вони ці двоє чекали аж до сьомого місяця, щоб знати, хто це, хлопчик чи дівчинка. І відповідь дуже проста насправді, що для нас нема такої дуже великої різниці. От, і при цьому всьому, при цьому всьому, е, я не впевнений, взагалі не впевнений, але чомусь так думаю, що буде хлопчик.
Я думаю, буде дівчинка.
Ну, тому що, напевно, я хлопчик, ти дівчинка, тому ми так думали.
Просто всі кажуть, що дівчинка, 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 дівчинка.
Так. А я наперекор всім кажу, що це буде хлопчик. Напевно, через це, не знаю. Ну, для нас взагалі нічого не міняє.
Немає різниці.
Немає різниці. Тобто, Так, для нас ми будемо раді всьому.
Чи хлопчик, чи дівчинка.
Тому такі справи, тому ми так довго чекали. І зараз вже незабаром ми самі це будемо знати. Тобто, хвилюючий, дійсно хвилюючий момент. Я набив живіт, щоб бути дуже схожим до Іванки. Ми дуже добре поїли, і ми буквально ось тут зверху зараз будемо робити це дійство. І здається, ми не хвилювалися весь цей час, а от саме зараз останні ці хвилини перед цим трошки хвилюємося.
Так, Якось вже от, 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 от.
Так, трошки є. Так, трошки є. От, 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 от. Як же це ми будемо робити? У нас буде ось така штука, яку ми замовили в Україні. Шановний пан Василь нам замовив її. Ми вже одного разу тут схоже відео знімали, ну таке ж саме, скажімо. От, і е, проблема в чому? В тому, що вона дуже довго стояла. І тут вона повинна була бути би на зеленому, а вона вже у нас на червоному. В зв'язку з цим ми точно не знаємо, наскільки це сильно воно вистрілить, скажімо так. Цього ми не знаємо. Я зараз постараюсь запустити дрон, поставити е, камери в різних положеннях. От, і знімати ми будемо це ось тут. Дуже гарний вигляд, до речі. Досить непогано. Отак. Краса. Де моя Іванка? Моя чарі. О, десь ти з триногу прийшла.
I'm tired of this single cab with a long bed. Just a single man going nowhere. Grown weary of all the sunsets, all the
Завдання зараз обережно зняти це все з запобіжників. Ще чуть-чуть. Іванко, вже йду, вже йду. Це так так. Йо. О, воно що, що це само воно не включилося. Іванка, маємо, маємо один шанс. Маємо один шанс, дитинко. Все, все знімає. Все, погнали. Так, я ще одну камеру тут ставлю з цього боку.
Without you. Without you.
Уже в тебе отак.
Without you. Oh, I need you, baby. I can't do it anymore. Oh, I'm in this single cab with a long bed. Every afternoon, I'm tired of living this beautiful life without you.
В нас, як бачите, буде дівчинка. До речі, ні.
Йой, це видно по наших мештах.
Нічого страшного такого не сталося. Чуть-чуть.
Трошки.
Може, там ще так є. Так, шановні, ми звідси тікаємо, тому що ми не знаємо, що ми тут наробили.